Ірпінська міська рада виділила обіцяну раніше землю учасникам АТО. Не голосували за це депутати від фракції «Свободи». Їх просто не було на сесії.
Я переконаний, що на сьогоднішній день ряд партійних організацій, які відсутні в залі, саме тому не прийшли, щоб не бути і не дивитися в очі, чому вони не голосують з цього приводу. І я їм це нагадаю, коли вони будуть обов'язково, що їх не було в цей період.
Мова йде про майже дві сотні ділянок. Це земля, від якої відмовилися орендарі на користь атовців. Отримують її всі, хто потрапив у перший список, складений громадською радою учасників АТО.
Появляються нові хлопці, приходять, слава Богу, ми з задоволенням всіх будемо чекати, і у нас вже є ідеї і пропозиції. Зокрема, обговорювалась пропозиція з однієї райадміністрації міста Києва, в якої на території міста Ірпеня є території орендні, вони теж хочуть відмовитися в користь і ірпінських учасників АТО, і своїх учасників АТО. Тобто території для того, щоб виконати обіцянку, яку держава перед хлопцями дала, у нас навіть в тій складній ситуації, навіть без нового генерального плану, який розширить межі міста, на сьогоднішній день ми їх стараємося і знаходимо.
Що ж до вже виділеної землі, міський голова особливо наголосив на її цільовому використанні.
Я знаю, що деякі, деякі представники вашої організації е, ходять і, е, ну, просто, можливо, у них немає інформації, то я зараз даю для того, щоб вона була. І е, вже ведуть перемовини про те, що вони хотіли би об'єднатися в межах отриманих земельних ділянок для будівництва якихось е, квартирних будинків. Я вам поясню, згідно зонінгу, який в нас там є, це зробити неможливо. І е, жодного документу Ірпінська міська рада не видасть на будівництво жодного квартирного будинку в цьому мікрорайоні. Земельні ділянки по п'ять соток, які передбачені для індивідуальних будинків до двохсот квадратних метрів, можуть використовуватися або продаватися тільки в такому напрямку.
Свідоцтва про реєстрацію власності на землю планують вручати через два тижні в урочистій обстановці.
Хочу подякувати за прийняття тих рішень, над якими так довго працювали. Сподіваюся, в надальшому ми будемо плідно співпрацювати з нашою е, Ірпінською радою. Е, Дуже дякую всім, дуже дякую вам.
Дуже дякую, хлопці.